134, 111, 116, 114, 116, 107, 111, 129, 127. Весь в оригіналі. 119, 120. Тут пластик. Де? Espace. 98, 112, 102, 132. Є царапки, 2006 рік, 136, 91, 103, 117, 132, 126, 128, 113, 111, 125. Крило пластик, тут п'ятірочка, капот 127. Фарки вже трошки помутнівші, але це лікується. 121, 141, 130, 129, 124, 116, 115, 119, 115, 99, 113, 111. Кузов прямо в ідеалі.
Зараз почекайте. А не писало?
Тут теж 131.
Не писало в цьому, коли її пригнали? Чи на цього власника ставили?
Ну, в 9 місяць 22 року.
Сюди пригнали, да, її?
Так.
Дев'ятий місяць 22-го.
Але вона здоровенна, конечно, капець.
Взяти тенісний м'ячик кинути, знаєте, тяжчий. Тобто це такі м'ятини, то що я зараз бачу. І крило пластмасове спереду. Ну там нічого критичного немає. А зараз я дивлюся, моделька
Диски є, колодки є. Wintersport 3D.
Dunlop 225 на 55 R17 97H. Але виглядає вона вже роки, ой, роки. А які роки, ми зараз узнаємо. SP Winter Sport 3D M0 235 на 60 R17 MNS зима DOT. А ось 37 тиждень 11 року. Гумка вже приїхала. Тут так само Dunlop Rotation. Тут 13 рік. Диски присутні. Колодки теж. 2,2. Автомат. І це все. 4500? Щось таке. Вообще, кайфова машина. Надо брать. You know, diesel power.